Пане Олександре, ну, з одного боку приємно, та, що народні обранці не стали якось там хвостами крутити, кудись там втікати, в сірка очі позичати і таки проголосували. З іншого боку, знаючи, як в нас може бути, що десь там щось не договорили, десь щось приховали. І чи ці побоювання не є даремними? Чи повивчали ви те, за що?
Іншими словами, коли ми побачимо вже декларації за цей минулі роки?
І чи ми все в них побачимо?
Так.
Ці побоювання не є даремними, тому що дійсно за лаштунками відкриття реєстру декларацій, яка стала топ-суспільною темою, депутати засунули в закон набагато більше таких шкідливих потенційно правок, які можуть і не все нам відкрити. І що найгірше, ще вони дозволяють не перевіряти те, що було відкрито в деяких моментах. Тому насправді це не було відновлення декларування у тому форматі, приблизно в тому, як це було до повномасштабного вторгнення. Депутати передбачили нові шпарини, нові лазівки, в тому числі для себе. І ми все ж таки побачимо, незважаючи на це, відкриті декларації. Строк до їх подання за 21, за 22 рік – це якраз 3 місяці з набуття законом чинності, тобто це до 31 січня приблизно буде, і вже подання нових декларацій за 23 рік, воно у стандартні терміни до 1 квітня. Вже якраз ми зможемо побачити всі декларації за останні 3 роки, яких ще не бачили.
Тобто все-таки ввели всі ці свої штуки. На вашу думку, от якщо б не з'явилося б цього розголосу, цієї, не знаю, петиції, якщо би там...
Петиції від Олександра Ябчанки, людини, яка на фронті була і вже не було куди там якось втікати, ну бо вже якось не будеш ти перед військовим щось вигадувати.
Тобто її би просто не відкрили би цю декларацію.
Скоріше за все так, тому що на відкритті декларації не наполягали критично, на жаль, Міжнародний валютний фонд, не наполягав Європейський Союз. Ми бачили інтерв'ю одного з керівництва від Європейського Союзу, який якраз сказав, що критичної вимоги до відкриття реєстрів немає. І тут якраз це заслуга громадянського суспільства, заслуга тих, хто підписав петицію, заслуга її ініціаторів Олександра Ябчанка, заслуги тих громадських організацій, які шерили цю петицію і закликали її підписувати тощо, що вона встановила аж такі рекорди що за 3 дійсно години було набрано необхідну кількість голосів, коли законодавство так відводить 3 місяці на це, і більше за це встановили рекорд, більше 83 тисяч підписали цю петицію, доки її підписання не закрили.
В принципі, коли ми говоримо про ці декларації, то ми розуміємо, що ми, напевно, зможемо через них побачити, скажімо так, наслідки якихось корупційних дій, тобто якісь там нові автівки. То, що насправді навіть і без відкритих декларацій все одно якось завдяки там журналістам, розслідувачам і так далі, воно все одно потрапляє. Тобто є матеріали про, наприклад, певними труднощами, воно стосується найбільш тих, хто на виду, насамперед народних депутатів.
Воно потрапляє з певними труднощами, бо е-декларації спрощували.
Це насправді, до речі, дуже несправедливо, тому що в нас стабільно найнижчий рівень довіри до депутатів, до парламенту. Але парламент – це і основа демократії. Він може бути не ідеальний, тому що це зрештою, люди, які обираються з цього самого неідеального суспільства. Але просто в нас найменша довіра до парламенту, хоча саме парламент є найбільш прозорий. Розумієте, це теж є така от іронія насправді, погана іронія відкритості парламенту. Ми так хотіли, щоб парламент був найбільш прозорою інституцією, і зрештою Transparency так і називається, та не випадково Transparency. Але це призвело до того, що просто в суспільстві тепер парламент виглядає як найбільш корумпований орган держави. Але це ж не так.
Іронія в тому, що народні депутати самі собі дозволили при голосуванні закону не вказувати у деклараціях, наприклад, орендовану нерухомість до 75 квадратів, якщо витрати на неї їм компенсуються. Ми бачили певні скандали, ми бачили кримінальні провадження, журналістські розслідування щодо того, коли депутати, так би мовити, забули задекларувати у своїй декларації оцю нерухомість в Києві, наприклад, якою вони користуються на правах оренди, і потім вони стали фігурантами таких проваджень, і, вочевидь, ми більше таких проваджень можемо не побачити через цю норму. Інша ж парина це була те, що з кола обсягу декларацій випадає зараз повна інформація про один і той же самий актив, який можна вказати тепер тільки в одному розділі декларації. Приміром, якщо хтось отримав 1 000 000 гривень як подарунку, його, в принципі, буде достатньо вказати в розділі про грошові кошти, там, де вимагається тільки сума та валюта, а в розділі доходи, там, де вимагається ще, а хто ж тобі подарував, джерело отримання такого подарунку, можливо, це матуся або бабуся, у якої, ну, навряд чи були такі гроші зароблені за все життя, і законна можливість подарувати такий коштовний подарунок, то такого ми вже можемо не побачити через цю правку. А інша правка – це те, що випадуть з кола декларантів заступники та керівники відокремлених підрозділів та філій юросіб, на яких зараз досить багато тендерів відбувається, і оці публічні закупівлі – це, звісно, корупційні ризики. І ми пам'ятаємо слова НАБУ, наприклад, які говорили про те, що державне підприємство в Україні – це одне з джерел корупції. Більше за те, коли все ж таки цей закон же треба буде виправляти, ці правки вилучати, коли ці декларанти, припустимо, знову стануть декларантами, то ті автівки, ті будинки, ті квартири, які вони набули до того, як не були декларантами, вони не підлягатимуть перевірці взагалі. Тому це такий карт-бланш, це така індульгенція зараз на використання цього становища. І остання велика прогалина – це те, що незважаючи на те, що мандат НАЗК перевіряти декларації відновився, хоча він там теж потребує певної ефективності, як засвідчив міжнародний аудит, який нещодавно завершився, там дав 120 рекомендацій НАЗК щодо покращення ефективності, але НАЗК тепер забороняється перевіряти відомості з декларації, які вже були раніше перевірені, і порушень не було винайдено. На перший погляд, нібито виглядає логічно, але, як завжди, диявол у деталях. І якщо ми згадаємо, що НАЗК не мало, наприклад, доступу довгий час до банківської таємниці без рішення суду, отримало його не так давно, і ще це не стало систематичною практикою його використання. Чи НАЗК, наприклад, досі не має доступу до всіх закордонних реєстрів, то ми можемо стикнутися з ситуацією, коли декларант, наприклад, раніше задекларував відсутність корпоративних прав, це було перевірено, порушень не виявлено, бо не було доступу до реєстрів. Зараз у НАЗК, можливо, з'явиться доступ, вони перевірять і подивляться, що ага, все ж таки були незадекларовані корпоративні права. Однак негативних наслідків для декларанта це вже не матиме, оскільки забороняється це перевіряти.
Ну і я ще запитаюся наостанок, що є тривожних багато різних новин, які так чи інакше стосуються новостворених, відносно новостворених та органів, які мають боротися з корупцією на найвищому рівні. І насамперед це йдеться про НАБУ. Від самого початку були питання до результатів конкурсу, в результаті якого сам Семен Кривонос очолив це відомство. Ми пам'ятаємо, що це тривало роками фактично, це перевищило всі зобов'язання і терміни, які мали бути. І врешті-решт все-таки це стала людина близька до теперішньої влади, до Офісу президента, до Єрмака і так далі, тому подібне. І сьогодні ми бачимо, що є процеси, коли звільняються дуже багато людей, в тому числі слідчих. І бачимо зараз, що один з керівників, очільників слідчих теж потрапив під мобілізацію, що не знаю, як виглядає насправді. І, ну, тобто, що відбувається навколо НАБУ? Чи ваша увага також прикута до того, що там, до тих процесів?
Цей конкурс був щодо САПу, який дуже довго тривав. Конкурс по НАБУ, навпаки, він був досить в обмежені строки проведений.
Точніше, він дуже довго не призначався, називаємо це так. Було дуже багато танців навколо умов його проведення. Ми дуже добре це пам'ятаємо теж.
Ми готуємо дослідження спроможності, незалежності та взаємодії антикорупційних органів між собою. Ми його збираємося презентувати вже наступного місяця, і ми там робимо так само рекомендації до покращення діяльності Національного антикорупційного бюро, в тому числі. І тут дуже би корисна була би діяльність і депутатів, щоб вони теж не закладали ще нові правки, бо є ще один законопроєкт, який зараз знаходиться на підписі у президента, який ми теж намагались закликати ветувати. Він звільняє від відповідальності за брехню в деклараціях до 1 342 000 гривень. Тобто ти навіть не потрапиш до реєстру корупціонерів, тобі буде дозволено призначатися на держслужбу, хоча за стандартом 3 роки у тебе бан на державній службі у такому випадку. Ти просто відкупишся штрафом у 17, 42, 42 тисячі. За таких умов, ну, це не є достатньою, <laughs> на жаль, достатньою системою запобігання корупції тощо.
Угу. Ну, то як в ПДР, на 20 кілометрів перевищив, штрафу немає. Тут так, ну взяв мільйон, ну то хіба хабар.